Доброго раночку, ластівочки, соколики, чарівна кава з відьмою Ядвігою. Ви мені багато в коментарях написали, щоб я на весну вам почарувала, поколдувала над чарівною чашечкою кави. І так, три чашечки кави з відьмою Ядвігою. Задумайте, перша чашечка, друга чашечка, третя. Карти незвичайні, нереальні. Ану, задумайте, що вам потрібно цією весною. Так, каву, перша чашечка. Підсипала вам чарівне зілля, поп'єте, і на дні чашечки вам випадає ключ від всіх розгадок. Все те, що у вас була таємниця, все те, що вам було недоступно, нарешті ви в руках тримаєте золотий ключик. Золотий ключик від серця коханого. Золотий ключик. Там, де гроші лежать, там приведе вас ваші дорожки до гарної прибуткової роботи. Також золотий ключик. Україна відкриє двері, щоб нарешті, нарешті закінчилась війна. Тут таємниця стає для вас зрозумілою. Ключик держите, вас направляє в нужне, в потрібне русло. Тримайте, від мене ключик. Так, глоток чарівної кави. Ваша чарівна чашечка кави, поп'єте і ось, нарешті, нарешті ви наречена. Нарешті ви зустріли свою долю. Нарешті вам ваш коханий, який, може, десять років не, не хотів, чи не міг, чи не міг оприділитися, нарешті зробить предложення руки і серця. Нарешті ваша донька вийде заміж. Нарешті буде звучать весільний марш. Нарешті ви скажете: я заміжня, я вам цього бажаю. Ви знаєте, відьма Ядвіга слова на вітер ніколи не кидає. Дивіться в цю карту, яке зоряне, щасливе небо, яка зоряна наречена. А той, хто в парі, тут ви для свого чоловіка, для свого коханого одна єдина на все життя. І так, третя чашечка кави.
Чарую, чарую, чарую. Чарівна чашечка кави, хто задумав на третій розклад. Ластівки, ось вам вісточка, вісточка. Така вісточка, яку ви чекали дуже довго. Може, роки, а може, три роки війни, а може, ще більше. Нарешті, нарешті простягайте свою руку, виходьте в світ, і ви отримаєте ось те, що чекали довгі роки. А може, ось там місяць, два, три від вашого коханого, або від вашого сина, від вашого друга, брата, внука не було вісточки. Нарешті, нарешті ви отримаєте. Тут, бачите, вісточка, бо тут є і така недобра вісточка, тут де ворон, то недобра, а це добра, світла, щаслива вісточка. Ластівки, от, соколики, всі ці карти говорять про ваше чарівне кофе, те, що ви попили. І на дні, як я перевернула б чашечку, я б побачила вам ваші, ваші плани, ваші бажання і все те, що збудеться. Вдумайтесь в ці карти. Я вам всього бажаю. Тихого дня, мирного дня. Сьогодні важливий день. Важливий, хоч він не понеділок, але сімнадцяте говорить про те, що один і сім – восьмерка. Всі, хто збереться вирішувати якісь питання, восьмерка – це сильне біополе. Ну, може, це і вирішить багато сьогоднішніх моментів. Ну, ми знаємо, що це за сьогодні день, чекаємо. Збираються люди, хто із сильними біополями. Вирішуємо. А хто десь хтось біжить, також вирішуємо.